Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Що ж, так як я обіцяв, зараз знімаю реакцію на салат, який називається «Квітка», мама сказала. Коротше, діло в тому, що мама казала, що треба було познімати ще як не змішувати, бо там, розумієте, всякі інгредієнти. І той ананас, який я спеціально його не їв, тримав, аби зробити цей салат. Ананас. Тут дивіться, грибочки, сухарики, кукурудза, морква. Коротше, багато всяких інгредієнтів. І це треба було вам спочатку саме показати, потім як змішується. Ну, уже не показав, їмо так, як є. Тому поїхали, народ, заставка. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на салат «Квітка, квітка, квітка». Поїхали і реагувати. Ні, зараз без коментарів, бо я вже всі коментарі за вчорашній ролик зачитав, а під новими ще навіть не появилося хоч одного, жодного коментаря, тому я не читаю. Ну, я так і думав, що активу спочатку не буде, може, завтра ви актив мені дасте. Не знаю, подивимося. Поїхали. Так, від 0 до 10. Угу. Поки що 8 балів. Холодний. То салат, походу, має бути холодний, не знаю. Коротше, я купив Kinder Сюрприз. Але я вам маю щось важливе сьогодні сказати. Ще я то мав важливе, я написав на листочку у зошиті, на блокноті. Тепер переписав у зошит. Що я маю для вас сказати? Писало сказати на 10.10.22. І сьогодні в ролику в новому відео я скажу. З кіндером сюрпризом, так. Тому чекайте. Яка смакота. Ну, в принципі, нормально. Зазвичай ще в цей салат, я знаю, це моя тітка робила. Цей салат вона додавала цибулю. Мама не додає, бо вона знає, як її ненавижу. То якби з цибулею було б 6 по 5 балів. Я вам чесно кажу, це добре, що нема цибулі. З цією цибулею. О, у мене ще лишилися сухарики. Від цього салату. Піду принесу і все засиплю сюди. Я зараз вернуся.
А ти картоплю тут з м'язком їсти не будеш?
Ну, хіба пізніше. Ось сухарики зі смаком шашлика. І зараз ми це все ще зараз засипемо, аби добре чути було сухарики. Добре, даємо снекінг. Якщо хочете на цей снекінг сухарики, пишіть в коментарях, може, зніму. Окремо на них. А тут небагато. Ось так. Ось так. Навіть, бачите? Тепер їж на здоровечко. О, зараз я попоїм. Смачно, смачно я поїм. Поїхали, let's go. Супер, тепер 9 балів. З цими сухариками вже 9 балів. Бачите, як сухарики міняють смаки? Ой. Ну, смакота. Реально смачно. Ще треба мені зняти дві реакції на Kinder Surprise і медовик. Тому чекайте. Це я сьогодні, слухайте, наїмся і салат, і все ж хоче. Ну, смачно. Уже доїдаю. Доїдаємо.
Я доїв. Що ж, оцінки такі. Значить, самі сухарики були там вже де в'їлися з салатом. Я поставив 8 балів. Як щойно додані, вже 9 балів. Такі справи. Сподобався відеоролик, пиши коментарі. Підписуйся на канал. Буде 15 тисяч, буде Злюка Заварюка. Ну, не знаю, чи буде. Тому Злюка Заварюка у депресії зараз. Ех, плачеть, сумує. Чого нема тих 15 тисяч? І вона так обрадувалася, як 14 тисяч. Вона така сказала, коли 14 я набрав. Ну все, ще тисяча, все, точно наберемо, і я знімаюся. І актив призупинився, нема переглядів. Все. І сидить, плачеть. Тому зробіть щось з цим, підписуйтесь на канал. З вами був Денис Френдлі. Дякую за перегляд. Пішов знімати реакцію на Kinder Сюрприз. Всім пока. Бувайте. Ой, поїли смачно, більше не треба. Ну, напевно, достатньо вам, так? Ну, коротше, більше, напевно, не хочу їсти, напевно, достатньо мені. Ну, коротше, менше більш нормально. А, треба було окремо прореагувати на кукурудзу. А, морква, блін. Добре, я ще набираю тарілочку, ми дореаговуємо. Я забув на це прореагувати, чекайте. Все, я собі ще раз набрав. Вибачте, що попрощався. Просто я реально забув, що треба було окремо на кукурудзу прореагувати, окремо на гриби. Ми ж так завжди реагуємо. Так, я вже навіть кепку зняв, думав, що закінчаю зйомку. Все, давайте ще раз на грибочки, грибочечки. Ано. Гриби получають. Давайте ще раз, бо не можу розрізнити. Гриб. Угу. Добре, 7 балів. Наступне у нас іде вроді кубаса, та? Кубаска. О, тут ще кубаска є. Я забув про кубасу. Ну, кубаса. 8 балів. Сухарик. На ну, салатовий сухарик. 8 балів. Наступне. Кукурудза. 8 балів. Ну тут. Знову сухарик 8 балів. Все, давайте ще це доїдаємо, та й все. Я забув, реально. Я чую, що я наївся.
Зараз я вже нічого не додавав. Як бачите, сухарики закінчились, 8 балів. Все, на цьому все. Всі ви оцінки чули, окремо прореагував тепер уже із сухариками, і просто з тими, які вже були. І оцінки я сказав. З вами був Деніс Френдлі. Все, тепер всім пока, до наступного ролика. Бувайте. Ой, смачно поїли. Все, бувайте. Ой.